Доброго вечора. Зима, сніг, холодно, але залізна барахолка працює для вас завжди, в будь-яку погоду і за будь-яких умов. Сьогодні на пропозицію такі речі. Антизамерзайка. Мінус двадцять п'ять градусів. От штрих-код. Запечатані всі бутилки. Тут упаковка повністю запечатана, тут уже частина продана. До речі, користуюсь сам такою самою. Об'єм літраж чотири літри, коштує сто п'ятдесят гривень. Якщо е, берете упаковку сто сорок. Має на продаж такий радіатор «Москвич». Цілий. сто процентів цілий. Такий має вигляд. Кріплення, сам радіатор. триста п'ятдесят. Потім така стяжка. Працююча. Тріщить. Відкидається. двісті гривень. Ну і на завершення сьогоднішніх короткометражок. А, до речі, не забудьте, під... не забудьте підписатись на канал, лайкнути. Дякую. Мій номер телефону нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Повнометражне відео буде в неділю, як завжди, о сьомій вечора. Ну і на завершення такий насос. А чому не працює? Віддам за символічну ціну. сімдесят гривень. Ну, качать можна там, я знаю, велосипедну камеру там чи щось таке ваше там накачати. Все, на цьому до побачення. До неділі. Всім дякую за увагу. Миру, спокою.